Діана Іванчук готує техніку для сканування архівів. Жінка керує меморіальним комплексом краєзнавчого музею у Стрию. Спочатку налаштовують баланс, потім чіткість та визначення кольорів. Обладнання надав польський фонд «Збережемо спадщину».
Вони його на тимчасове користування дали нам, щоб показати. Вони мають певний зиск, ми маємо певний зиск, тому що ми фотографуємо і відскановуємо те, що їх цікавить, і одночасно воно нас цікавить для збереження.
Оцифровують фотокартки. До прикладу, ця була зроблена у 20-30-х роках. Її зробили у фотоательє, що було розташоване на центральній вулиці Стрия.
Містить світлину самодіяльного театру Старицького, які в цей час поставили ювілейну виставу для свого відомого актора, директора Василя Косика. Все. По суті, отак воно і виходить.
Також сканують метричні книги. Ця датується кінцем 19-го, початком 20-го століття. У ній містяться дані про народження мешканців Стрия.
Зараз я оцифровую переважно більшості церковні книги, пом'яники, метрикальні книги, підуть потім рукописний наш фонд. І цей шаблон вже є утворений.
Всі оцифровані дані зберігаються у музеї. Щоб отримати інформацію, можна звернутися до працівників.
В останній період просто багато кого цікавить власний родовід і дуже багато звернень. Єдине, що ми не можемо дати професійної консультації, єдиної бази на сьогоднішній день немає. Утруднений доступ до архівів. Наша мета – зробити доступною єдину генеалогічну базу, принаймні по Стрийщині, якщо не кажучи по Підгір'ю в цілому.
Краєзнавчий музей Верховини налічує 6 відділів. У них зберігаються майже 37 тисяч фотографій та документів. Вже оцифрували близько тисячі. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.